Всім привіт! А сьогодні в нас розпаковка. І так, друзі, сьогодні ми для вас розпаковуємо цілих 6 різних видів колекцій. У нас сьогодні, як вона називається?
Повелителі гор.
Повелителі гір. Ну, тут можна попастись.
І хищники.
Хто-хто-хто?
Хижники.
Полярні хижаки. Отакі. І яйця динозаврів. Марк, що тут можна попастись? Розкажи, будь ласка, людям.
Тут може попатись гірний осел.
Козел, так, марсиканський ведмідь.
Тут може
Сірий вовк,
бобер.
Бабака, рись, гадюка, лисиця, борсук, сарна, дикий кабан, беркут і сапсан, який світиться у темряві. Прикол!
А тут що у нас?
В полярних хижаках на сьогодні може попастися білий ведмідь, косатка, горбатий кіт, білуга, морський леопард, сніговий барс, білуха, морж канадський, рись, морський слон, песець, морж і арктичний.
Арктичний вовк.
Отака колекція гарна.
А тут не показано.
А тут ми не знаємо самі, тому що для всіх вас це також буде якась несподіванка. Одну з цих колекцій, якщо напишете коментарі, поставите лайк, а це обов'язково, підпишіться на цей канал, який називається Тато і
Тато Марк.
Підписуйтесь, і ми вам розіграємо одну з цих іграшок. Для цього потрібно лише підписатись на канал і написати будь-який коментарій, що би ви хотіли під Миколайчика, чи Діда Мороза, чи Санта Клауса, хто там до вас приходить. А ми починаємо розпаковку.
Це чорний ендомінус.
Чорний індомінус. Розкажіть, будь ласка, що він вміє?
Він вміє двигати ногами, Може ручками і хвостиком.
Вміє.
І вміє отак.
Кусає за пальчик.
І може отак от і вот, это показано у нас. Вот тут показано. И они могут кусаться за пальцы.
Тут, да, тут, до речі, показано, що він вміє кусати за пальчика.
Тут сильно. Так, тепер це можна.
Відкриваємо полярні хижаки. Як ти думаєш, що там попалося?
Я думаю, що це, я думаю, що це синій.
Синій кіт. А ми подивимося. І там Синій синій кіт.
Вот горбат, вот горбат.
Горбатий кит. Ось така класна іграшка попалася нам сьогодні.
Я угадал. Слепый, я так.
Супер! Марк взагалі вгадав.
Я.
Читаємо, що він вміє. Ми на вулиці знімаємо, на вулиці дуже гарна погодка, тому
Горбат.
горбатий кит, морський савець родини смугачевих. Свою назву цей кит отримав через спинний плавець, що надає тілу горбатої форми та від звички при плаванні сильно вигинати спину в районі цього плавця. У довжину кит сягає до 18 метрів.
А да ну!
18 метрів! Да ну нафіг, каже Марк. Та важить Марк 40 тонн. Це 40 тисяч кілограм.
Вот це
Зустрічається кит у всьому світовому океані, окрім льодових районів. Харчується ракоподібними, рибою,
молюски.
головоногими молюсками. Папі треба вчитися в школі, щоб читати гарно на камеру. Ставте лайк, друзі, якщо підтримуєте цю мою ідею. Ось така от картинка всередині ще.
Давай ще.
Получився у нас горбатий кит.
Так, дальше цей.
Получився хто у нас? Індомінус, Цераптус, чи як там ти казав?
Чорний. І добре сире.
Індомінус Рекс. Далі ми розпаковуємо.
Ну, у нас анкилозавр.
А тут що в нас? Анкілозавр попався.
Він теж так вміє.
Він також чіпляється за пальчик. Давай покажемо людям. Відпусти пальчика. Отакий анкілозаврус. Так само відкриває пащеку, двігає хвостиком. Лапки, ножки, все як має бути. Розкажи про нього, що ти про нього знаєш?
Я знаю то, что у него есть такая волына, которая он защищается от хищников.
Він захищається хвостом, друзі, щоб ви розуміли.
Він вміє. Він їсть травочку.
Він їсть траву, він травоїдний динозавр получився. Друзі, якщо вам подобається така ігрушка, ставте вподобаєчку, лайк, коментарі і обов'язково що?
Писка.
Підписка від вас. І ми вам подаруємо одну з цих іграшок.
Так.
Поїхали. Ні, ми ще не відкривали оці. У нас получився повелитель гір.
Ой.
Альпійський орел, беркут, рись, гадюка, лисиця. Змінює колір на сонці. Ми зараз, до речі, це перевіримо. Сарна, дикий кабан. Рідкісний герой з гідрогелем.
Медвідь.
І рідкісний герой з гідрогелем барсук. Відкривай.
І хто це у нас? Ой, кабан. Кабан.
Нам попався дикий кабан. Розкажи про нього, що ти про нього знаєш?
Цей дикий кабан вміє, у нього дуже великі клики.
Один з видів родини свиневих, розумієте? Це вообще капець. Він має кремезне тіло довжиною до 2 метрів та важить до 450 кг. Забарвлення тіла від темно-сірого до чорного. Залежить від... А що він їсть? Чим харчується?
Він їсть травочку, траву.
Траву. Дикий кабан, друзі, попався. Отакий хрю-хрю, як він каже.
Хрю-хрю.
Хрю-хрю. Ставимо сюди. Так, давай ще з повелителя гір почнемо. Дикий кабан впав.
И потом, и последний у нас, конечно же,
Повелителі гір, відкривай.
вовк.
Нам випав який?
Вот.
Друзі, це капець. Сірий вовк, який змінює колір на сонці.
А интересно, во, я вже бачу, вот.
Дивіться, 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 він змінює колір. Він змінює колір на рожевий. Отакий. Бачите? Я не знаю, чи вам видно, але він вже змінює колір. Він стає фіолетовий.
На Олета.
Фіолетовим стає, дивіться. Просто на ваших очах поміняв колір.
Мне интересно, почему если тут вот такой серый, вот такие вот, а тут белый.
Угу. Ну, тому що він, напевно, може трошки зараз зима, і вони поміняли свій колір. Давай почитаємо, що він вміє.
Да.
Зовнішній вид вовка свідчить про його силу та пристосування до тривалого бігу. Він довго бігає.
Да.
Довжина тіла без хвоста сягає 1,3-1,6 метра, вага 45-60 кг. Ну, це десь як нашої мами.
Да.
Забарвлення та розмір тварини залежить від індивідуальних особливостей та місця проживання. Офігеть. Вовки широко розповсюджуються, зустрічаються в Європі, Азії та Північній Америці. Живуть в різноманітних місцях, степах, напівпустелях, тундрі, лісостепах. І, до речі, в Україні сірих вовків дуже-дуже багато. Правда ж, синок?
Да, багато.
Ось така от
Штука.
штука. Давай позабираємо трохи оцих. Хто хоче сірого вовка, подивіться, який він вже став. Він вже став зовсім фіолетовим. Або навіть рожевим. Поміняв повні фіолетовий, більше фіолетовий. Я надіюсь, ви бачите це. І так, друзі, у нас
Однако.
залишився крайній пакетик на сьогодні. Як ти думаєш, що тут може попастись?
Я думаю, что тут белый медведь.
Білий ведмідь? А я думаю, якщо білий ведмідь, друзі, він може світитися. Розпаковка.
Вовк! Это белуга!
Нам попалося хто?
Белуга!
Білуга. От така красавиця.
Біло вообще!
Це зовсім біленька білуга. До речі, а чим вона питається? Хто це така?
Вона питається рибка.
Рибками.
Вона хижак. Она питается рыбой.
Зараз, друзі, я все прочитаю вам. Щоб ви розуміли, білуха може видавати понад 50 різноманітних звуків. Оплески білуги. І тепер читаю. Це савець, який відноситься до родини нарвалових. Вони мають довжину до 6,6 метрів та вагу до 1,9 тонни.
Це как-то странно.
Щоб ви розуміли, майже 2 тонни, майже 20 тисяч кілограм. Білуха постійно потрібне повітря, тому що вони іноді винирають з ополонок. Вони мігрують по сезону групами, які складаються з окремо і самок, і окремо з савців. Тобто, розумієте, по факту дівчата окремо, а хлопці окремо. Узимку білуги переміщаються до арктичних вод, харчуються рибою, молюсками і ракоподібними, можуть розвивати швидкість до 22 км на годину. Так бігають спортсмени на Олімпійських іграх. Ось такий сьогодні у нас вийшов прайс. Друзі, підписуйтесь, дивіться.
Ну,
Вовк, який міняє забарвлення. Кабан, який каже
хлю,
хрю-хрю.
Кит,
Кит синій.
белуга,
Красавиця біла білуха.
Черный индоминус.
Чорний індомінус, який кусає за пальця. Ва!
И он вміє, кстати, есть мяско.
І він їсть м'яско, а це їсть травку. Тому, друзі, кому сподобався цей випуск, що треба зробити, синок?
Кому понравился выпуск, ставьте лайк, пишите комментарии и самое главное, ставь підписку.
Підписуйтесь на канал і обов'язково ми розіграємо одну з цих іграшок, а можливо, ще зробимо вам якийсь новорічний подарунок. З вами був Тато і до нових зустрічей.
Марк. Пока!
Пока-пока!